Доброго дня, мої любі друзі, і всі, хто завітав до мене вперше. Вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses, місці, де квіти, тиша і любов до саду оживають у кожному кадрі. Перш ніж ми зануримось у липневі барви, я хочу щиро подякувати моїм підписникам і гостям каналу за вашу присутність, ваші слова і той теплий зворотній зв'язок, який надихає мене творити далі. Ваша увага, ваша доброта і ваші слова – це справжнє натхнення, за яке я вам щиро вдячна. І сьогодні я знову запрошую вас пройтись разом зі мною садом, де липень говорить кольорами, а тиша має аромат. Іноді сад говорить мовчки, особливо тоді, коли перші троянди вже показані, а решта терпляче чекає. У мене їх понад 200 трояндових дам, актрис, душ і характерів. І кожній хочеться приділити увагу, дати слово, вивести на сцену. Але як вмістити весь цей сад у 25 хвилин? Звісно ж, не виходить. Завжди хтось залишається за кулісами. Не тому, що менш вартий, а просто тому, що час у кадрі обмежений. Якби я знімала відео по 10 хвилин на кожну троянду, мій YouTube перетворився б на серіал з безкінечним садовим сезоном. Хоча, можливо, так і буде. Тут кожна квітка як маленька історія, і я не намагаюся їх упорядкувати. Нехай вони самі вирішують, хто буде головним у цьому кадрі. Бо сад – це не композиція, це симфонія, де щось фальшує, щось несподівано зливається з іншим, а щось вибухає соло. І ти не можеш не усміхнутись. Сьогодні я не редагую природу, я просто її слухаю. І раптом між трояндами, ліліями, гортензіями, флоксами я розумію – мені тут добре. Тож сьогодні я не пояснюю цей сад, я просто ним ділюся. Без претензії на експертність, без потреби все пояснити. Це просто мій липень і просто я.
Я, яка виходить у сад без сценарію і повертається з історією. А може і не з історією, а з тишею. Бо іноді сад – це відповідь, навіть коли ми ще не сформулювали питання. Тому сьогодні я не обирала конкретної теми, не вирішувала, чи буде це про троянди, чи про лілії, чи про ще щось, що цвіте так, ніби поспішає розповісти свою історію. Я не прив'язувала себе ні до формату, ні до плану. І знаєте, це прекрасно, бо коли душа шукає простору, їй не потрібна структура, їй потрібен сад. А в моєму саду простору скільки завгодно. Цей липень щедрий на красу, на аромати, на акценти. Куди не глянь, усе хоче бути побаченим. І троянди не єдині красуні тут. Зараз у розквіті гортензії, хости, лілії, флокси, астильби. І кожна з них теж варта кадру, варта уваги, варта захоплення. Вони не кричать про себе, але тихо й гідно додають саду глибини, текстури, мелодії. Ось астильба розпушилась, як біла хмаринка, ніби намагається заспокоїти троянди. Та не хвилюйтесь ви так, усі встигнемо розквітнути. І хости тут, вони скромні, з пониженим его, але в тіні роблять свою справу з таким шармом, що аж хочеться попросити в них рецепт внутрішнього балансу. А тут починають квітнути ранні гортензії, ще трохи сором'язливі, як підлітки на шкільному балу, вже в сукнях, але ще не впевнені, чи це саме той момент, коли варто танцювати. Я хочу вам сказати по секрету, у моєму саду не лише троянди живуть по-королівськи. Гортензій у мене, може, й не 200, але 30, а то й 40 сортів точно знайдеться. І не просто для колекції, а саме ті, які справді люблю. Є кущові, є й штамбові. Наприклад, Ваніла Фрайс в обох варіантах. Дві в кущовій формі і ще дві, як садові деревця.
Якщо ви завітаєте до мене через кілька тижнів, побачите цю хвилю квітів на повну силу. Це буде зовсім інша глава мого саду, більш мережевна, більш розлита в кольорі, а поки що квітнуть лише мої ранні гортензії красуні, Пастел Грін і Ерлі Гаррі. Тихі, делікатні, наче першоцвіти літа у своїй особливій партії липневої симфонії. І серед цієї дружної ботанічної вечірки мої троянди. Вони не намагаються домінувати, вони просто гармонійно звучать в хорі липневого цвітіння. Ось моя красуня Чандос Б'юті. Вона ніколи не поспішає. Має той тип жіночої впевненості, коли знає, всі погляди все одно будуть на ній, рано чи пізно. Її пелюстки як шовк з пудрою, злегка торкнута шампанським відтінком. Вона не посміхається широко, вона посміхається в стилі британської аристократії. А ось Шампейн Момент. Легкий, ігристий, як недільний ранок із бокалом брюту. Кожен її бутон – це тост за життя. Шампейн Момент – та троянда, яка не працює. Вона святкує постійно і робить вигляд, що їй не соромно. Вона не скромна, вона просто дуже добре знає, як виглядати елегантно. Кремово-абрикосовий бутон, мов півковтка шампанського в кришталевому бокалі. Її присутність в саду – це святковий тост без приводу. І водночас запрошення до тиші. Вона світиться зсередини, коли перші промені сонця торкаються її пелюсток.
Шампейн Момент – одна з тих троянд, які наче кажуть: ну давай, полюби мене просто так, без аргументів, без оцінок. І я люблю, бо вона невибаглива, цвіте хвилями, утворює щільний кущ, чудово витримує дощі. У Шотландії це справжній подарунок. У моєму саду вона росте в двох варіантах. В першій серії я показувала вам ту, що на задньому дворі, а ця в передньому розарії. Вони трохи різняться відтінками, бо різне світло, різна земля, але обидві чарівні і цвітуть дуже рясно. Це справжня троянда для святкових моментів. І таких моментів вона дає чимало. А ось Марк Шагал, троянда-художник, троянда-вибух у кольорі. У повному розквіті, як картина, що от-от зірветься з рамки. А довкола декоративний деревій, як мініатюрні мазки пензля. У цій композиції все настільки гармонійно, що хочеться сказати: Марку, ви знову перевершили себе. Вона не соромиться кольору і водночас не кричить. Просто пише свою історію у стилі імпресіонізму з крапелькою любові. В третій серії про моїх трояндових джентльменів я вже показувала початок її цвітіння. Тоді вона видала кілька велетенських квітів, насичених і драматичних, ніби мазки густої олії на полотні.
Але тепер липень, і ось вона знову в формі, рясна, розкута і абсолютно не схожа сама на себе. Квітів стало в рази більше, кольори світліші, рожеві з кремовими нотами, і кожна квітка з іншим характером. Марк Шагал не визнає ніяких хвиль цвітіння. Він творить без перерви, як справжній митець за натхненням. Сьогодні ніжна пастель, завтра вибух кольору, а післязавтра щось середнє з несподіваним відтінком. Така вже ця троянда, трохи геній, трохи примха і завжди на своїй хвилі. У моєму сьогоднішньому відео всі мають свій особливий момент. Хтось у повному цвітінні, хтось тільки набирає барви, а хтось, як леді Мармелад, стоїть у напівтіні і робить вигляд, що взагалі не для цього народилась. А потім хвилюється за декор. Може, мені варто було б розпуститись симетричніше? А може, помаранчевий – це надто зухвало? Не хвилюйся, Люба, ти, як завжди, чарівна у своїй помаранчевій драмі. Вона, може, й прикидається байдужою, але хіба хтось інший так майстерно грає світлом і тінню? Вона трохи манірна, трохи втомлена від компліментів, але як тільки сонце торкнеться пелюсток, вона згадує, що її місія – сліпуча краса. І тоді на сцену виходить не просто троянда, а справжня героїня вечірньої вистави. А тут містер Лінкольн, трояндовий промовець з Вашингтона в моєму шотландському саду. Не пан, не лорд, не сер, просто містер. Але з таким голосом, що іноді інші троянди автоматично знижують тон. Його аромат як заява. Він не парфумований, він присутній. Насичений, класичний, темний, як червоне вино в прозорій келиховій тиші. У нього завжди правильна постава. Пелюстки, як вбрання з оксамиту, складене з повагою до традицій. Не фліртує, не метушиться, просто стоїть і тримає простір. Бо він знає, справжня сила у тиші й ароматі.
А це троянда Spirit of Britain. Вона просто святкує себе з широкими келихами квітів і без краплі сорому. Дивіться на мене. Я святкове видання липня. Я садовий оркестр у повному звучанні. І так, я трохи важкувата, але це тому, що мій аромат несе відповідальність за настрій сезону. Її не треба шукати, вона сама прийде в кадр, веде свою парадну партію з блиском і щирістю, немов британський дух на святі врожаю. А це трамп'ютер. Це не просто троянда, а справжній парад енергії у садовій симфонії. Вона не питає дозволу на сцену, вона просто з'являється і починає діяти. Яскрава, рішуча, з характером. Така собі маленька революція в червоному. Квітне рясно, дружно, ніби запалює фанфари кожного ранку. Кожна квітка невелика, але разом вони утворюють суцільну хвилю кольору й настрою. Це не троянда для медитативних роздумів, це для моменту «ого, оце так». І що головне, вона майже ніколи не бере паузи. Трамп'ютер цвіте з відданістю, немов соліст, що не пропускає жодної репетиції. Надійна, витривала, ідеальна для тих, хто любить ефект без зусиль, але з вау-ефектом. Трамп'ютер завжди має своє місце. Він акцент, виклик, ритм і навіть трохи шоу. Але садові шоу – це теж частина природи. А зараз я затамовую подих, бо до камери наполегливо проситься ні, навіть не одна, а одразу дві. Дві зірки, дві красуні. Два смаки, які не можна плутати, але неможливо розділити. Хот чоколад і коко-локо. Садовий десерт без цукру, але з післясмаком щастя. Одна темна, глибока, з характером. Інша ніжна, кремова, з натяком на флірт.
Разом вони виглядають так, ніби щойно вийшли з садового бістро, де на обід тиша, аромат і трішки фантазії. Ну що, дівчата, по одній у кадр? Та ні, тільки разом. Ми дует, ми настрій, ми кава і молоко, що вирішили зацвісти. Такий собі садовий десертний дует, не просто троянди, а розкішна подача з меню мішленівського садового ресторану. Хот шоколад насичена, глибока, як горячий шоколад із прянощами. Її пелюстки переливаються від теракотового до бронзового, какавового, так і хочеться скуштувати. Вона виглядає солідно, як поважна леді, яка знає, що таке характер і гарна витримка. Коколоко зовсім інша справа. Спершу капучино з пелюсток, потім персиково-кремові переливи, а ближче до вечора раптовий фіалковий акцент. Вона мовить тихо, але лишає післясмак. Її краса у нюансах і переходах, як у хорошого парфуму. Разом вони мов шоколадний фондан і крем-брюле на одній тарільці. Не схожі, але ідеально гармонійні. Цвітуть з гідністю і не просять зайвої уваги. Вони просто є, і цього досить, щоб затамувати подих. А ось сцена, яку я не планувала, але яка стала однією з моїх улюблених. Аєм Макмілан і жовта лілія. Вона виросла просто всередині його куща. Без запрошення, без церемоній, просто з'явилась і так органічно влилась в його простір, що, здається, вони разом з дитинства. І вони виглядають як пара, що ніколи не могла бути разом, але тепер уже неможливо уявити їх окремо. Жовтий і лососевий, вертикаль і хвиля, лірика і натиск. Усе в одному кадрі. Можна подумати, це помилка природи, а я думаю, це був її найкращий жарт. І таких сцен десятки. А я просто спостерігаю, не втручаюсь, не пояснюю, просто живу в цю мить. І дякую саду за те, що він не вимагає від мене пояснень. Бо сад не питає, а яка сьогодні тема. Він просто цвіте. І чекає, коли ти згадаєш, що й тобі дозволено просто бути.
Мій липень цього року як джаз. Усі грають щось своє, але разом це звучить красиво. Дякую, що були зі мною в цій імпровізації. Нехай у кожного буде свій куточок саду, на землі або в душі, або в мріях, де все росте як хоче. І ніхто не питає, чому саме так. Дякую, що були сьогодні зі мною в цьому липневому просторі квітів, світла й аромату. Я не завжди знаю, що саме скаже мій сад. Але я точно знаю, що з вами він говорить голосніше. Бо тут, в саду, ніколи не буває кінець. Є тільки паузи на каву між цвітінням і коротке до зустрічі між відео. Нехай кожен ваш день має свою квітку, свою паузу, свій аромат. До нових зустрічей серед троянд. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!